Європейська комісія офіційно ухвалила проект дев'ятнадцятого пакету санкцій проти Російської Федерації, який передбачає обмеження у сферах енергетики, фінансів та технологій. Зі свого боку, Словаччина виступила з готовністю підтримати цей пакет, проте прем'єр-міністр Роберт Фіцо поставив умову: підтримка можлива лише за наявності гарантій для словацької енергетики та автопромисловості. Це рішення може стати ключовим для узгодження санкційної політики блоку і сигналом того, що навіть країни з особливими енергетичними зв'язками з Росією готові перейти до жорсткішої позиції, але не без компенсації власним інтересам. Чи втратила Росія союзника у вигляді Словаччини? Обговоримо далі. З нами на зв'язку політолог Петро Олещук. А пане Петре, вітаю вас в ефірі «Апостроф».
Доброго дня.
От чи вплине виконання ЄС умов Словаччини на ефективність санкційного пакету проти Росії?
Ну, певним чином вплине. Це не вперше подібним чином Словаччина або Угорщина впливають на відповідний характер санкцій, на відповідні обмеження. Частково це впливає на те, що санкції, зрештою, стають дещо меншими за своєю ефективністю. Але все ж таки, як на мене, ключові моменти, пов'язані з санкціями, все ж таки зберігаються. Ключові моменти – це, зокрема, продовження, прискорення відмови від російських енергетичних ресурсів. Це перший момент. І другий момент – це відмова від закупівлі нафтопродуктів, виготовлених з російської нафти. Це вже певним чином впливає на політику нафтопереробних заводів Індії. Тому, як на мене, то ключові моменти в санкціях зберігаються, але от ця непослідовність в ухваленні санкцій, вона загалом зберігається як тенденція. От, і це, звичайно, теж свої якісь відповідні наслідки матиме.
Пане Петре, ну все-таки затвердили цей дев'ятнадцятий пакет санкцій. Коли ми відчуємо, коли, по-перше, відчує його наслідки Росія, а ми побачимо ефект?
Ну, це теж місяці. Тобто, ну, наприклад, там європейці ухвалили свій пакет санкцій, Сполучені Штати ввели свої санкції проти е, ключових російських нафто, нафтових компаній. Тут є певний елемент інерції. І ця інерція, вона, безперечно, буде справляти свій вплив, тому, ну, якісь місяці. Але, знову ж таки, треба розуміти, що санкції самі по собі, вони питання російської агресії не вирішують. Якби вони вирішували самі по собі питання російської агресії, то, мабуть, було не дев'ятнадцять пакетів санкцій, а трохи менше. Тому це просто про зменшення, зменшення відповідних ресурсних можливостей Росії, про те, що Росія буде одержувати менше грошей. Вона буде одержувати менше грошей, але це не означає, що вона припинить автоматично воювати, тому що для Путіна війна перетворюється на щось екзистенційне, тому він готовий жертвувати іншими ресурсами, готовий впроваджувати нові податки, готовий банкрутити фактично бюджети російських регіонів, аби продовжувати війну. Ми повинні це ж, теж це знову ж таки розуміти.
Тому через певну кількість часу росіяни будуть одержувати меншу суму грошей і, і відповідно будуть мати менше можливостей витрачати це все на війну. Але це не означає, що вони не будуть витрачати інші гроші на війну.
Бельгія озвучила умови, за якою перестане е, перешкоджати використанню заморожених доходів заморожених е, російських активів. Хоче, щоб е, якщо, у разі, якщо доведеться повертати ці гроші, е, розділити цю відповідальність з Європейським Союзом. Ну, власне, таки е, слушна пропозиція з боку Бельгії, я так думаю. А от, чи піде Євросоюз на це, чи підтримає? І як швидко ми зможемо отримати ці гроші?
А тут питання, я би хотів дещо відкоригувати, там питання не про використання доходів від активів, а про самі активи. Тобто стоїть питання руба, як то кажуть, про можливість вилучення російських активів, арештованих на території Європейського Союзу. І тут ключове питання полягає в тому, що саме в Бельгії основна частина цих ресурсів і розміщена, тому саме Бельгія і відіграє таку ключову роль в обговоренні цього питання. Причому треба відзначити, що на даний момент мова не йде про те, що просто взяти і забрати ці гроші. Мова йде про так званий репараційний кредит, сенс якого полягає в тому, що Європейський Союз надає гроші Україні під заставу російських арештованих активів із розрахунку, що коли Росія буде виплачувати компенсації України за завдану агресію, то, відповідно, ці гроші будуть використані на те, щоб цю компенсацію виплатити, ну і, відповідно, вони будуть повернуті в бюджет Європейського Союзу. Така, в принципі, складна схема покликана уникнути відповідних судових процесів, пов'язаних із використанням цих коштів, які неодмінно будуть ініціюватися Росією, і всі це прекрасно розуміють. А Бельгія, вона, очевидно, стурбована тим, що до неї більше не понесуть гроші, якщо вона відповідним чином конфіскує російські активи. Але коли, наприклад, вона говорить про якусь спільну колективну відповідальність, то країни Скандинавії наголошують на тому, що вони вже надали дуже багато допомоги Україні, передавали дуже багато всього, причому не будучи абсолютно нічим Україні зобов'язаними. І вони тоді не ставили питання про якусь там спільну відповідальність, про розподіл цієї відповідальності. Тому от це питання про поділ відповідальності, він, воно якби зберігається, і не можна сказати, що тут якесь відповідне рішення знайдене, але треба відзначити, що саме по собі питання російських активів, воно залишається, мабуть, основним, тому що так або інакше потрібні гроші для підтримки України, логічніше їх взяти із коштів держави-агресора, для того, щоб європейці не були змушені витрачати свої власні гроші на підтримку України. Це було б найбільш логічне, адекватне рішення, яке б дозволило забезпечити військову та іншу підтримку для України. Тому я сподіваюся, що все ж таки, незважаючи на позицію Бельгії і інших держав, це питання не буде затягуватися, тому що воно вже, м'яко кажучи, перезріло.
Дональд Трамп скасував зустріч з Путіним, а також оголосив про санкції проти Росії. Наскільки неочікуваним для Росії міг бути, міг стати такий крок з боку Трампа? Чи готові вони були до цього? І як розвиватимуться події далі, на вашу думку?
Я думаю, власне кажучи, був очікуваний. Більше того, я коли з'явилася інформація про зустріч Трампа і Путіна в Будапешті, я особисто прогнозував, що ця зустріч не відбудеться саме через Путіна. Тому що параноя Путіна не дозволить йому їхати, як то кажуть, в центр Європи, переміщаючись через різноманітні недружні країни та ще й потенційно поруч із кордоном України. Тому я думаю, що росіяни це чекали. Вони, в принципі, і не хотіли ніякої зустрічі. Вони просто хотіли маніпулювати темою переговорів з Трампом, щоб той не вводив санкції, не вводив якийсь тиск, не надавав Україні зброю і так далі. Ну, зрештою, коли всім стало зрозуміло, що вони ніяких переговорів реально не хочуть і війну завершувати не хочуть, ну тоді, от, власне кажучи, зустріч була скасована, а замість зустрічі вони одержали санкції проти нафтових компаній. Тобто на даний момент росіяни не готові відмовлятися від своїх максималістських вимог в цій війні. Максималістські вимоги унеможливлюють можливість компромісу. Ну, а це, у свою чергу, знову ж таки, створило дану ситуацію. Тому, в принципі, росіяни цілком свідомо на це пішли, очевидно сподіваючись, що, зрештою, їм підуть на поступки, як це вже раніше було із адміністрацією Трампа.
Ну, реакція буде якоюсь на такий крок з боку Москви?
Ну, поки що я бачив лише пост Медведєва, як завжди, що Трамп ворог, що там американці вороги і так далі. Ну, важко сказати, наскільки позицію Медведєва можна розглядати як офіційну російську позицію, але, мабуть, Трампу це покажуть, тому що раніше пости Медведєва Трампу показували, він навіть на них реагував.
Ну і вже від тієї реакції будуть планувати свої дії далі?
Мабуть, так, можемо припустити, що так будуть планувати свої дії далі, але, швидше за все, росіяни спробують і далі маніпулювати. Тобто, якби казати, що вони готові до переговорів, але не готові до поступок. Ну, коротше кажучи, я думаю, що вони спробують і далі маніпулювати цією темою. Принаймні, від початку президентства Трампа вони, в принципі, саме на маніпуляціях зосередили свої основні зусилля.
Нічого нового. Дякую, пане Петре, що знайшли час, можливість долучитись до нашого ефіру.
Дякую.
Петро Олещук, політолог, був з нами.